Привіт всім, особливі вітання представникам влади, європейської комісії, урядам, усім слідчим у справах харчових шахрайств, вітання всім споживачам і всім джолярам по всій Європі та світу. Я президент Європейської асоціації професійного бджільництва. Мене звати Бернхард Хойвель. Я із Німеччини. І сьогодні у мене є для вас особливе повідомлення. Ми щойно отримали результати тесту ДНК меду. Ми взяли зразки з німецьких супермаркетів і з'ясували, що 80% 80 зразків, які ми взяли, містять фальсифікований мед. І так, це проблема. складна ситуація, і я підготував кілька слайдів, щоб пояснити, що ми зробили, що виявили, і що будемо робити далі. Отже, як я вже казав ласкаво просимо до RIPAM, Асоціації професійних бджолярів. Я також є віце-президентом Німецької асоціації професійного бджільництва. І я розмовляю з вами від імені цієї організації. Тож, яка ситуація професійних бджолярів у Європі? Маріо Кальвет, віцепрезидент EPBA, і я працюємо в Європі. І на початку цього року ми були на півдні та сході Європи, такі країни, як Італія, Греція, Болгарія, Румунія, Угорщина тощо і спілкувалися з усіма бджолярами Європи. Професійними бджолярами і ситуація така, що всі склади переповнені медом і ніхто не може продати мед оптом. Це має багато наслідків для сімей бджолярів, тому що немає прибутку. Є багато проблем, тому що витрати все одно залишаються як для родини, так і для пасіки. і так, ми професійні бджолярі заробляємо на життя бджільництвом. Виробляючи та продаючи мед, але протягом двох років ми не можемо продати мед. І в деяких країнах. Навіть 75% професійних бджолярів закрили свої пасіки назавжди. Це стане проблемою в багатьох країнах, зокрема і в Німеччині. Це матиме наслідки, тому що ми складаємо лише 1% від загальної кількості бджолярів, але утримуємо 40-45% усіх бджолиних сімей і якщо професійні бджолярі закриють свій бізнес, то запилення буде під загрозою, бо бджіл просто не буде. Це стане великою проблемою, а втрачена здатність до запилення буде такою ж серйозною проблемою, як зміна клімату. Обіцяю вам. Адже бджоли відіграють важливу роль у природі та природних екосистемах, і це матиме драматичні та страшні наслідки. Тож що сталося? А те, що ринок меду був зруйнований, і ніхто більше не купує мед. У 2021 році. Американці закрили свої кордони для дешевих постачань меду. Наслідком цього стало те, що на імпорт припало на 50 тисяч тонн менше. Європейські країни почали імпортувати ці 50 тисяч тонн дешевого меду, який вони не могли експортувати в США і так, дешевий мед заповнює ринок. Дешевий мед, можливо, не є проблемою сам по собі, але якщо це підроблений мед, це проблема, тому що ми змагаємося з іншими виробниками меду по всьому світу. Але ми не можемо виробляти повністю підроблений мед. Якщо це фальшивий мед або сироп, чистий цукор, який виглядає як мед, але насправді не є ним, то ми не можемо з цим змагатися. Американці зазначили, що за певною ціною неможливо виробляти мед у будь-якому куточку світу. І якщо подивитися на супермаркети, ось кілька фото з Німеччини. Ми маємо ціни на пів кілограма або фунт меду за 1 ,93 євро 93 центи. А у лівому у нижньому куті або 2,99, або 2,55, або 3,99 євро. За органічний мед це ціни, які не є реалістичними. Ніхто не може виробляти мед за такою ціною. Це неможливо. Це те, що сказав американський професійний бджоляр, і це причина, чому вони встановлюють обмеження на такий дешевий мед. Аргумент полягає в тому, що за такою ціною неможливо виробляти мед. І якщо зробити зворотний розрахунок від ціни продажу до виробничої ціни або ціни, яку отримує бджоляр, вона буде меншою за 80 центів, а в більшості випадків меншою за 50 центів за кілограм для бджоляра і неможливо вижити на ці гроші навіть у Китаї чи Індії, чи деінде це неможливо. І при цьому, якщо подивитися уважніше, між виробником і споживачем є тільки один торговець, і через глобальну мережу можна бути впевненим, що між ними є більше ніж один торговець, і кожен торговець хоче свою націнку. але навіть з витратами це неможливо. Минулого року Європейська комісія в парламенті та інші установи Європейського антикорупційного бюро. Провели розслідування і виявили, що майже половина меду не була достовірною, тобто він не був справжнім. В основному це був фальсифікований мед, подріблений мед, підроблений мед, підробка меду, і якщо переглянути ринок, можна знайти сироп фруктози, як вони кажуть, сироп фруктози харчової якості отже, це фруктозний сироп харчової якості для меду. І звісно, фруктозний сироп не має нічого спільного з медом. і якщо подивитися уважніше, ви бачите тут, що я не перебільшую. Це тестова довідка. Ви можете придбати його різні якості, і вони гарантують, що він пройде європейські лабораторні стандартні тести на справжність. Ось що ви можете купити. Це дійсно дуже цікаво. Це включає навіть складні методи тестування, такі як ЕНЕМАР, ядерно-магнітний резонанс або... або HRMS. І так можна придбати сироп такої якості, який здається медом. і що ми зробили? Ми обрали декілька людей з виробничих зон або виробників з округу фей, і вони отримали свої пропозиції. Як ви бачите, можна купити сироп різної якості, наприклад. За 1,27 долара США за кілограм без тесту NMR, або гарантії проходження NMR. Але якщо потрібен сироп, що проходить тест NMR, ціна становить 1,7 доларів США за кілограм. І процес доставки вже включено. Як видно з фото ви можете отримати будь-який колір або смак, наприклад, соняшник. Гречка, акація та що завгодно. Що ви хочете, те ви і отримуєте будь-яку текстуру. І вони стверджують, що можна зробити це так, щоб звичайні лабораторні тести не могли виявити цю підробку або фальсифікований мед, тобто не можуть виявити підроблений мед. це те, що говорять результати лабораторних тестів. Якщо ви відправите підроблений мед у лабораторії, вони підтвердять, що за параметрами мед відповідає законодавчим вимогам директиви ЄС щодо меду. Отже, що роблять лабораторії? Вони перевіряють сукрові профілі. Та інгредієнти. Якщо є сторонні інгредієнти в меді або у зразку, і якщо цукровий профіль виглядає як у справжнього меду, вони підтверджують його і кажуть, що немає сторонніх речовин у меді або немає цукру, що не відповідає реальності, і немає відмінностей між цукровим профілем зразка та справжнім медом. Тож ми запитали себе, як вони це роблять? І ми ще не знаємо, як саме вони це роблять, бо не так просто імітувати цукровий профіль меду, оскільки мед має багато різних цукрів, і це особливе поєднання, і це не так просто. Але ми підозрюємо, що за допомогою сучасних технологій і використання генетично модифікованих бактерій вони можуть створити сироп із цукровим профілем подібним до меду. Вони програмують бактерії для виробництва ферментів, які можуть створювати будь-який цукровий профіль, який їм потрібен таким чином, вони отримують сироп, що нагадує мед. Лабораторний тест підтверджує, що це мед, бо він має такий же цукровий профіль. І насправді так вони це роблять і публікують результати. Вони стверджують, що бактерії можуть виробляти ферменти, які створюють продукти з таким же цукровим профілем, як справжній мед. Це можна знайти на багатьох вебсайтах, які ви можете переглянути самостійно, і вони стверджують, що відповідають умовам виробництва меду, зокрема щодо його смаку. Ось що вони кажуть, і це вони публікують. Вони також публікують такі заяви, як ця, що вони не виробляють підроблений мед і не рекламують його. Вони виробляють мед без бджіл. Компанії, які це рекламують, виробляють веганський мед. Веганський мед це просто сироп з таким же цукровим профілем, як у меду. Але те, що вони кажуть, це те, що вони можуть це зробити, і ми підозрюємо, що саме це роблять злочинці. Вони використовують цю технологію, щоб пройти цукрові перевірки, як у меду, і продавати дешевий цукровий сироп, видаючи його за справжній мед, і заробляють на цьому великі гроші. Вони заповнюють ринок цим продуктом і кажуть: ви можете отримати від нас необмежені кількості такого меду. Отже, як ми, пасічники, можемо дізнатися, що це підробка це ціна. Ніхто в світі не може виробляти справжній мед за такою ціною. Це неможливо. І коли ми його тестуємо, не лише тестуємо, а й куштуємо та нюхаємо. Ми помічаємо, що фальсифікований або підроблений мед має смак, який дуже швидко вибухає, але так само швидко зникає. Справжній мед, коли його кладеш до рота, має смак, що залишається протягом тривалого часу. Запах теж зберігається близько 15-20 хвилин. А якщо це підроблений мед, смак є, але швидко зникає. Це те, що ми помітили, коли брали зразки. Ми також намагаємося проводити власні лабораторні тести. І ось цитата від одного професійного захисника рослин з Німеччини. Коли ми брали зразки і куштували їх, він сказав, що припинив би їсти мед, якби мусив їсти такий мед. Він би припинив, тому що смак іноді був жахливим і дуже дуже дивним для професійного захисника рослин. Тож що ми робимо зараз, і що зробили раніше. Європейські професійні бджолярі, зокрема німецькі, закупили мед у різних супермаркетах у різних містах. Ми також взяли справжній мед від сусіда як контрольний зразок, щоб перевірити, чи працюють наші методи вимірювання. Ми проводили сліпий тест. Усі магазини, куди ми надсилали зразки, не знали, якої марки це мед. чи це справжній мед, чи сироп, чи щось інше. Їм було невідомо. Лише ми знали назви марки тощо. Лабораторії тестували ці зразки. Ми провели стандартні лабораторні аналізи, які включають ЕНЕМАР, ядерний магнітний резонанс та АРМАС, HRMAS, Аналіз олігосахаридів і згідно з їхніми висновками, усе відповідає законодавчим вимогам. Фактично, вони знайшли поліцукри, і ми підозрюємо змішування з сиропом. Але в цілому, всі зразки пройшли тест Це саме те, чого ми очікували, оскільки ситуація нагадує підроблений мед. Підроблений продукт надходить до супермаркетів. Так, але як ми знаємо, за таку ціну справжній мед виробляти неможливо. Ми знайшли в Естонії спеціаліста, який робить аналіз ДНК. і цей тест дозволяє відрізняти ДНК справжнього меду від підробленого. Це те, що ми зробили. Естонія Естонія як країна виконала дійсно чудову роботу. Бо уряд, науковці, медіа, журналісти, супермаркети та професійні бджолярі усі працювали разом. Вони зробили чудову роботу, розробивши новий метод для виявлення підробленого меду. Це є тест ДНК Тож зараз ми робимо це на європейському рівні. Ми зібрали зразки, зробили кілька фотографій, придбали їх та відправили в лабораторії та провели тестування. Усе це було задокументовано телекомпанією і незабаром буде опубліковано. Журналістам було дуже цікаво спостерігати за тим, що ми робили. І звичайно, ми могли розповісти свою історію як професійні бджолярі. також ми відвідали лабораторії, пояснили, як вони працюють і що вони роблять. Ми також обговорили обмеження аналізу профілю цукрів. Потім я взяв кілька зразків і вирушив до Естонії. Щоб провести ДНК тестування, Ми підготували невеликі відеоматеріали, щоб показати, як усе відбувалося. Отже, що ми зробили? Я приїхав до Таліна і зустрівся з представниками галузі. Ми також зустрілися з президентом і представниками інших організацій. Крім того, ми відвідали Епірас і бджолярські підприємства, щоб показати вам, як сьогодні виглядає професійне бджільництво. Це справжні компанії, справжні люди, і їхні родини працюють дуже старанно. Ми розмовляли з журналістами і розповідали, що саме ми робимо. Ми привезли зразки з Німеччини. Це інша компанія, яка займається медом. Називається Тулфірма. Ця компанія виробляє справжній мед він має досить приємний аромат, і мені це сподобалося. Отже, ми вирушили до лабораторії. Я особисто привіз зразки, їх прийняли і підготували. Провели кілька тестів, а потім виконали масове секвенсування ДНК. Це аналіз на основі ДНК. Так, і результати виявилися фантастичними. Коли бачиш це перше, це справляє дуже сильне враження, адже в зразках меду міститься величезна кількість ДНК. Цей тест дозволяє виявляти віруси, бактерії, рослини, усі живі організми, які містять ДНК. І ці результати можна побачити. Ми можемо збільшити масштаби і детально розглянути їх виявилося, що ці зразки, які ми взяли в німецьких супермаркетах, лише три зразки, включно з контрольним, були справжнім медом. У двох інших зразках були певні проблеми, але вони все-таки відповідали стандартам. Однак головне, що слід відзначити 25 із 30 зразків, тобто 80%, відсотків, не мали типової ДНК меду. Це означає, що це підробка або продукт з низьким вмістом справжнього меду. Вісімдесят відсотків меду в супермаркетах не є справжнім. Так, це велика новина і дуже несподівана. Нам потрібно щось із цим робити. Як це працює під час аналізу ДНК. Виконується масове секвенсування, і результати включають дані про всі групи організмів. Для цього аналізу створюється від 10 до 20 мільйонів послідовностей ДНК. Ми досліджуємо композицію, умови та концентрацію наприклад, сироп містить дуже мало ДНК, і його концентрація в таких зразках знижується. Також ми аналізуємо види представлені в ДНК, їхню кількість та походження. Якщо в меді є сироп або він є підробкою. ДНК композиція відрізняється. у справжньому медії має бути понад 10 тисяч видів рослин і інших організмів. Додатково ми досліджуємо паразитів і патогени бджіл Якщо в зразках немає жодних патогенів, це вже викликає підозри, адже бджоли контактують із хворобами та бактеріями у вулику, і це повинно бути відображено в ДНК. Адже бджоли контактують із хворобами та бактеріями у вулику, і це повинно бути відображено в ДНК. якщо у зразку зовсім немає ДНК бджіл, це напевно не мед. Він ніколи не був у контакті з бджолами. В окремих випадках ми знаходимо лише бактеріальну ДНК або зовсім відсутність ДНК рослин. Це явна підробка. У Звичайному меді має бути багато рослинної ДНК, адже бджоли та рослини працюють разом. Якщо ж у меді є лише кілька видів рослин, або їх ДНК вкрай мало. Це теж підробка. Це не може бути правдою, але так це схоже на те, що ми бачимо в інших ситуаціях. Ми використовуємо не лише один метод порівняння профілів, а чотири Тобто існують чотири різні методи, які аналізують ДНК профілі, перевіряючи, чи відповідає склад пропорцій та концентрація ДНК справжнього меду. Якщо профіль не відповідає, це підробка якщо це не підробка, то це фальсифікований мед. От і все Якщо вам цікаво дізнатися більше, відвідайте вебсайт лабораторії mindtest.com, де ви знайдете більше інформації про використані методи. Але факт залишається фактом. 80% зразків, які ми протестували, є підробленими або фальсифікованими, і це проблема, яку потрібно вирішувати. Тому що це злочин, злочин не лише проти бджіл і їхніх родин, але й проти природи, яка забезпечує їхнє існування та функціонування. Це також злочин проти споживачів, адже коли ви купуєте мед у магазині, ви очікуєте отримати дар природи, справжній мед, а не сироп, вироблений із використанням генетично модифікованих бактерій. Навіть сама думка про це є неправильною і обурливою. Тому ми передамо ці результати органам влади на рівні Європейського союзу і національних урядів. Ми також надамо результати поліції, адже це злочин, який має розслідуватися. Насправді, це організована злочинність. Це означає, що тут задіяно не одна людина, а група або мережа осіб, які працюють разом, щоб продавати сироп як мед. і це неправильно, і ми повинні це змінити. Ми також будемо співпрацювати із захистом прав споживачів, адже як споживач, ви можете бути ошуканими, платячи гроші за продукт, який навіть близько не є медом. Ми поділимося результатами з громадськістю, бо люди повинні бути проінформовані. Вони також повинні звертатися до політиків, щоб впливати на ситуацію. Це важливо не лише для бджолярів, а й для бджіл, а також для збереження рослинництва в Європі. То за політишенс ту чей ситуаційшнщо бджолярі можуть зробити зараз об'єднатися з місцевими бджолярами, сусідами та клієнтами. багато виробників меду працюють із щирим серцем. Вони люблять те, що роблять, і підтримують наші зусилля. Також ви можете повторити те, що зробили ми як асоціація професійних бджолярів. Ви можете придбати мед у супермаркетах чи магазинах, надіслати його до лабораторії в Естонії для тестування ДНК і перевірки, чи справжній мед чи підробка Це допоможе нам отримати ширшу картину, адже ми протестували лише певну кількість зразків. Для більш масштабних досліджень потрібен час. Але як бджолярі, ми можемо діяти швидше. я купив зразки за власний рахунок, і ви теж можете це зробити. Купуйте кілька медів, відправляйте їх на тестування, і ми отримуємо більше інформації. Ви можете стати частиною наших професійних асоціацій бджолярів, які допомагають у цій справі. Детальніше можна дізнатися на наших вебсайтах. Або якщо ви в Німеччині, то на Станьте підтримкою та допоможіть нам. Допоможіть очистити ринок. Як споживачі, ви можете купувати справжній мед у місцевих пасічників. Це доволі просто: знайдіть пасічника поряд із вами та купуйте мед безпосередньо у нього. Підтримуйте їх, купуючи їхній продукт. Ми дуже засмучені через змішування продукту та купажі меду з різних джерел. Я не знаю, але думаю, що змішування це найзручніший спосіб щось приховати. Я не кажу, що всі вони погані, але факт у тому, що в змішуваннях легше приховати фальсифікацію. Розкажіть друзям, порадьте їм не купувати меду в супермаркетах. Справжні пасічники часто також постачають свій меду магазини. перевірте, де знаходиться пасіка. Подивіться адресу на зворотному боці етикетки. Зверніть увагу, чи це продукт ЄС, чи поза ЄС Купаж, чи щось інше. Але якщо на упаковці зазначено адресу, яка є поряд із вами, то це може бути місцевий пасічник, до якого ви можете звернутися за медом. Підтримуйте пасічників і бджільництво у будь-який спосіб, який вам доступний. Наприклад, ви можете висаджувати медоносні квіти, це буде корисно для бджіл. Давайте відкриємо ринок меду. Тож давайте разом змінювати ситуацію. Давайте врятуємо пасічників і тих, хто займається торгівлею медом. Повернемо справжній мед на ринок і очистимо його від фальсифікованого продукту. Це все, що я хотів сказати на сьогодні. Дякую за увагу. Робіть добрі справи. Починайте допомагати нам як професійним пасічникам. Це відео спрямоване також до органів влади Європейського союзу і національного рівня. Ми закликаємо вас втрутитися та допомогти нам. Це справді необхідно. Нам потрібна підтримка від урядів і споживачів. І Якщо ви пасічник, то надзвичайно важливо, щоб ми. Трималися разом і звільнили цей ринок. Це необхідно для бджіл і майбутнього бджільництва. Дякую.